У мене жінка, моя опор. Син дає більше сил собі не сумніватися. Пішов з метою, щоб ворог не досяг мого дому. Головне в його житті родина. Тож, коли ворог став загрожувати його домівці, Хантер зробив те, що має зробити чоловік і батько став на їхній захист. А досвід на той час в успішного менеджера з продажів вже був. У 2017 році я пішов на строкову службу. В Нацгвардію в Маріупольську. На блокпостах стояли і окопи копали, теж були і прильоти, частину двічі хотіли брати штурмом. Ну, ми завжди залишалися на місці. Як і хотів, Хантер потрапив до національної гвардії. Я вже цілком і повністю був готовий. Я вже знав, куди я йду, що мені робити, як мені себе поводити, як мені з людьми спілкуватися, як їх підбадьорювати. Оборона населених пунктів Харківщини саме таке завдання було у перші півроку служби. Далі навчання і практичне вивчення географії Сходу України. Поїхали на Донецьке направлення. Кремінський ліс в Кремінському лісі мало приємного було доводилось навіть з своєї окопної лінії, яку ну яку ми тримали оборону лишати і ходити до хлопців на поміч. Проте у порівнянні з обороною кліщиївки взимку робота на попередніх позиціях просто квіточки. Але спочатку до позиції нової треба було дістатися, і вони йшли близько 12 кілометрів. Сказали, що треба вийти на зміну 4-5 днів. Це 5 днів максимум. Там все добре, там недалеко йти. Як вияснилося, що, напевно, щось не договорили, ми йшли по, під час дощу, по коліна в Багнюці. Ноги померзли, ще не доходя до... Тієї точки, до якої нам треба було добратися, поки йшли, нас накрили двічі градами. Повезло нам, що після першого ж прильоту ми почули і попадали де хтось що знайшов. Поки дойшли, нас уже зрисували дрони, пришвидшили темп і дійшли вже нормально, тобто без богів. Хантер з побратимами змінив хлопців і став тримати оборону. Перший же день на нас пішли, пішов ворог. Першу ДРГ-групу ми швидко відпрацювали. Плюс нам ще допомогли трошки Артою. Ми навіть не очікували, що після першої Дереги-групи вони можуть поперти на нас там через 3-4 години. Бій тримав, ну, тривав десь ну, годину-півтори. Ми цю дерев-групу також поклали. У цьому бою Хантер взяв свого першого полоненого. Забрали БК. ось трофеї в нього забрав, магазин їхній. Тримати оборону ставало все важче. Вдарили морози і ворог. На позиціях почалися сильні, сильні обстріли. Не було або змоги в них піднести їжу, воду, не знаю. Доводилось збирати воду з калюж. Якщо от мороз вдарив, то сніг збирав, збирав бутилки. Е, доки в один прекрасний момент не прилетіла 120 міна. Осколками побила мені всю воду, яку я збирав. Кілька днів довелося бути без води та їжі було обмаль. Хлопців почала долати втома. Я перші четверо суток взагалі не спав. Е, я вже того, що сили покинули. Е, я в окопі отак от сів на корточки і отак от з автоматами заснув. Мене просто вже виключило. Е, поспав я десь години, напевно, 3-4 і ну, проснувся від того, що я замерз. А потім прилетів вог. Пообгорало все. Я думав, велісо спалив собі. Руки, ноги і обличчя пекло дуже сильно. Проте, це не завадило Хантеру взяти ще одного полоненого. Дуже сильно ризикував, тому що 70 метрів справа були і десь 100-150 по прямою. У той момент побратим Хантера пішов перевіряти сусідню позицію, і це коштувало йому життя. Ми з ним настріляли стільки дронів, ми з ним позбували стільки впівішок. Я думаю, ми там дуже сильно насолили. Шкода, шкода його, я не знаю. На цій позиції їх було троє, а тепер Хантер фактично лишився один, адже ще один побратим дістав сильне обмороження. До найближчої позиції було десь метрів 200. Це зліва, справа, ще більше. Тобто що цей участок з одним автоматом перекривати. Кожен вечір... Кожен вечір Вилазили десь плюс-мінус 10-11 ночі, вилазили і пробували прострілювати. Так тривало нескінченно довгих 12 днів. Новий рік там зустрічав. Це, це таке пекло було. Ми знаходилися на самому острії. Я вже навіть, ну я так скажу, що я думав, що до першого числа вже не, не дотягну. Е, тому що нас почали крити з усіх сторон. У мене було мороження середнього, середнього ступеня, плюс ажоги е, у ці ж і контузія. До найближчої точки евакуації було близько 8 кілометрів. Я десь десь йшов, десь повз, десь на четвереньках повз. Я не десь не дійшов до точки. Евакуації десь кілометр. Не пам'ятаю, з якої бригади хлопець завозив своїх на позицію. Він завіз і повертався. І побачив, як ну, мені тяжко йти. Він махнув, каже, сідай, поїхали. Після лікування Хантер одразу повернувся у стрії вже на оборону Харківщини. Проте будь-якої миті готовий знову повернутися на схід. Ми вже на собі це прочувствували, і ми розуміємо, як там тяжко, там треба міняти людей. Зручного часу для захисту своєї землі не буває, переконаний Хантер. Тож, попри пережити, щире не розуміє тих, хто не бажає долучитися до сил оборони. Я не знаю, чого вони чекають. На даний момент я не шкодую, я пішов на захист рідного дому, на захист рідних. Всі ж бачать, яка ситуація в країні. Всі бачать, скільки вже загинуло дітей, скільки мирно, мирних людей загинуло. Якби ще раз відмотати час назад почалась повномасштабка, я б знову ж пішов. би.